Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі во Христі брати і сестри, ми з ласки Божої дочекалися першої неділі Святого Великого посту і, аналізуючи наш прожитий тиждень, ми усвідомлюємо, що хто прислухався до порад Святої Матері Церкви у тих підготовчих неділях, той дався йому з легкістю, а хто ослухався цих порад, тому він дався з трудом. Але як би там не було, кожен із нас з ласки Божої уже його пройшов, і сьогодні святкуємо першу неділю Святого Великого посту. Якщо ви були уважні за богослужінням, то ми собі пригадуємо, що чули під час того, як читалося Святе Письмо. Те місце євангельського зачала, яке належить читати у сьогоднішній день. Це розповідь про те, як Господь кличе своїх учнів, а безпосередньо Филипа і Нафанаїла. Нам здається, що ми не чуємо у цьому місці Святого Письма ніякої проповіді, ніякої притчі, на що нам звертати тут увагу. Але це на перший погляд тут немає нічого такого важливого. Якщо ми звернемо увагу нашу на це місце Святого Письма, то на перше, що потрібно звернути, це те, що апостоли, наприклад, Филип, він беззаперечно відгукується на заклик Христа йти за ним. Він не задає йому зайвих запитань. Ми маємо запитати себе, якщо би одного разу Господь нас покликав і сказав нам: «Іди за мною», ми би, напевно, засипали його купою запитань. Хто ти такий? Куди ти мене кличеш? Куди ми маємо йти? Що ми будемо робити? І що я з цього буду мати? Але цих запитань не задає Филип. Ми відчуваємо, що і кожного разу, зустрічаючись оці євангельські персонажі, дивуємося, що зустріч Христа і їх змінює їхнє життя. Благодать торкається їхнього серця, і вони залишають усе, змінюють своє життя і йдуть за Христом. Наприклад, так само і зустріч митаря Закхея з Христом теж кардинально міняє його життя. І такі зустрічі багато євангельських персонажів кардинально змінюють їхнє життя. І ось Филип, він відгукується на це запрошення Христа Спасителя і слідує за ним. Всі ви добре знаєте, дорогі во Христі брати і сестри, якщо одного разу ви зустрілися з Христом, то ви відчуваєте і цю радість, і цей спокій. І людина, коли зустрілася з Христом, то вона, відповідно відчувши цю благодать, хоче нею поділитися з небайдужими своєму серцю людьми. Тому усі ті, які ходять до храму, Хочуть, щоб і їхні рідні, і діти, і чоловік, або дружина, якщо хтось тільки один ходить з сім'ї в храм, відчули теж цей спокій і цю благодать, і цю радість. Тому наше єство буде різними способами шукати таких слів, таких розмов, щоб допомогти і нашим рідним теж прийти до храму. Цією радістю, цим спокоєм і благодаттю не міг і не ділитися і Филип. Він, знайшовши свого друга Нафанаїла, каже йому, ділиться цією радістю і каже: ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі і пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету. Нафанаїл, на відміну від Филипа, він по-іншому сприймає цю новину і каже, що може бути доброго з Назарету? Ну, напевно, дорогі во Христі, брати і сестри, ми думаємо, чому саме таке запитання задає Нафанаїл? Напевно, і він, як і кожен із нас, теж у своїй голові і серці маємо певні стереотипи щодо того якогось місця або села, бо і в нашому сучасному суспільстві є ті самі Назарети. Тодішній Назарет не хизувався якоюсь такою славою. Юдеї вважали взагалі ці землі майже язичницькими. І тому, маючи таку негарну славу в тодішньому суспільстві, Нафанаїл дивується, як з такого міста нечестивого може вийти щось добре, як звідти може прийти Месія. Він дивується і каже, ну що може бути доброго з Назарету? Перефразовуючи це на сучасний манер, ми можемо сказати теж про певних людей. Ми можемо, на жаль, теж ставити ярлики на тих чи інших людей, наприклад, з тої чи іншої місцевості. Наприклад, про певних людей ми будемо казати, ну, що з нього чи з неї хотіти, адже вона з того чи іншого села. Там всі такі. І, на жаль, десь такі стереотипи і упередження ставлення мав в своїй голові і серці Нафанаїл. Але ми знаємо також із історії церковної, що він не був чужий пошукам істини, пошукам Христа. Він теж очікував приходу Месії і тому не нехтує, хоча відповідає так негативно, не нехтує цією запрошенням Филипа, а відгукується. Филип, знаєте, не вступає з ним у таку непотрібну суперечку, не вступає в цю таку непотрібну дискусію, а перефразовуючи нашу народну мудрість, яка каже, що ліпше раз побачити, ніж сто раз почути, каже, піди і подивись. І Филип каже Нафанаїлові, той слухає і йде. Пересвідчитися хоче, а може, вдруг, щось я там побачу дійсно таке. І коли він зустрічається з Христом, тільки йде йому назустріч, Господь каже до нього: ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства.
Щоби сказати такі слова про людину, треба її знати. Але Ісус Христос з Назарету – це втілений Бог, і Він всезнаючий Бог, і Він знав і Нафанаїла. І він дивується, Нафанаїл дивується і каже: звідки ти мене знаєш? Господь тоді йому відповідає і каже: перший, як покликав тебе Филип, я бачив тебе, як ти був під смоковницею. Це таке фігове дерево. Що ж робив там цей чоловік? Як виявилося, у такій самотності, наєдині, де його ніхто не міг бачити, Нафанаїл молився. І як виявилося, Господь розмовляв з ним у цій молитві, чув її і говорив з ним. І відповідно ніхто, крім цього, крім Нафанаїла і самого Бога, не міг це знати. І тоді він розуміє, що це свідчення Филипа дійсно правдиве. І він вигукує і каже: «Наставнику, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Він визнає його Богом і теж слідує за ним. Тому і нам, дорогі во Христі, брати і сестри, ми по-різному відгукуємося на цей заклик Христа. Бо в цій історії, прочитаній сьогодні за богослужінням, Господь кличе не тільки Филипа і Нафанаїла. Цей заклик «Іди за мною» лунає і до нас. Але чи ми відгукуємося на це запрошення Христа Спасителя, чи ввічливо відмовляємося, це залежить теж від нас. Якщо ми чуємо цей заклик, ми теж маємо залишати все і йти за Христом. Ну, звичайно, скажете більшість із вас, ми не можемо стати монахами, залишити безпосередньо все і піти за Христом. Але ви можете виконувати Його заповіді і бути благочестивими християнами навіть в миру, в суспільстві. І таким чином теж іти за Христом. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, ми не маємо не нехтувати. Я повторюся, різні із нас є люди, і по-різному ми сприймаємо. Одні сприймають так, як Филип, одні хочуть пересвідчитися, і багато є таких сучасних християн, які потребують таких доторку пальцем, відчуття, пересвідчення, таких є чимало християн. А є такі, які, почувши, зразу з вірою приймають. Тому, звичайно, ми не роботи. Ми різні люди, але у нас спільна мета – іти до Бога і за Богом. Тому, дорогі во Христі, брати і сестри, нехай цей заклик і ця євангельська історія теж буде нам сьогодні голосом іти за Христом, бо в часі особливому перебуваємо, в часі посту, як і безпосередньо маємо йти у цей час саме за Ним. Сьогоднішня неділя має і іншу назву – неділя Торжества Православ'я. Чому ж торжествує православ'я? З чим це пов'язано? Ми сьогодні не можемо уявити наші храми, навіть і оселі без святих ікон. Але був такий період, коли ікони були гонимі, тобто самі зображення як такі виключалися наказом імператора, і взагалі-то візантійські імператори мали такий амбітний план поєднати магометан, мусульман, сарацинів і християн в одну релігію. Але ось шанування ікон було категорично заборонено в ісламі. І щоб не бути такій перешкоді, імператори Лев III Ісавр і його син Костянтин Копронім видали такий указ, щоб заборонити святі ікони. Але люди не дали себе обманути. На захист шанування святих ікон стали багато людей і святих людей. Найбільше в цьому напрямку потрудилися Іоанн Дамаскін, патріарх Герман, Андрій Критський і багато таких святих людей, які стали на захист ікон. І у 787 році за ініціативи імператриці Ірини, яка після смерті тих богоборчих імператорів стала на престіл, вона почала відновлювати іконошанування. На цьому соборі сьомому було скликано 350 святих отців, єпископів, владик зі всього світу, де вони засудили іконоборчу єресь. Вони постановили такі визначення собору, що шанування, яке ми віддаємо святим іконам, не належить дошці або фарбі, а належить тому зображенню, тобто хто зображений на ньому. Наш владика Андрій дуже влучно таке порівняння наводить. От саме воно актуальне у теперішній час, коли багато наших захисників на передовій сміливо захищають нас з вами, і матері мають їхні зображення, їхні фотографії, і коли вони цілують оці фотографії, то вони не цілують папір, вони не цілують цю картку, а вони мимоволі цілують свого сина. Отаке розуміння у шануванні ікон і ми поставляємо, дорогі во Христі брати і сестри, коли молимося до цих святих угодників, які на них зображені. Хто ж став першим, хто ж започаткував іконопис? А це не була справа людських рук. Сам Христос Спаситель започаткував іконопис, коли на прохання благочестивого едеського князя Авгарія доторкнувся до обрусу, до полотна і зобразив на цьому полотні відбиток свого пречистого обличчя і подав йому, щоб в подальшому дарувало йому зцілення, що і сталося. І таким чином Господь сам започатковує іконопис. А перший з людей, хто став у цьому напрямку трудитися, був апостол і євангелист Лука. Він намалював образ Пресвятої Богородиці. Побачивши його, Пресвята Діва сказала, що з цим образом буде перебувати моя благодать і ласка. І тому в подальшому іконопис широко розвивається, і сьогодні ми бачимо наші храми і наші оселі прикрашені цими святими зображеннями. І нам, мимоволі споглядаючи їх, ми хочемо їм уподібнитися. Це для нас приклад для наслідування. Ми молимося і бачимо перед своїми тілесними очами тих святих людей, які вже досягнули спасіння. І як читаємо в молитві до всіх святих, Готові і нам допомогти боротись із тим, чим самі спокушені були. Тому, перебуваючи в часі Святого посту, відзначаючи таке велике торжество сьогодні, подолання тої іконоборчої єресі, які згадуємо з року в рік у першу неділю Великого посту, будемо старатися, дорогі во Христі брати і сестри, щоб і той образ Божий, який є в нас, але ми, на жаль, затираємо його своїми гріхами і проступками, відновити у час посту і достойно зустрітися з Христом у святих таїнствах, сповіді і причасті, і мати Його в своєму серці, і бути храмом Святого Духа. Цього всім вам бажаю. Слава Ісусу Христу!